Шевроле Captiva, заміна оливи. Заливаємо п'ятнадцятихвилинну промивку, запускаємо двигун, чекаємо, ліземо під машину. Верхню кришку біля пробки помили. Фільтр у нас знаходиться ось тут, за двигуном. Зараз миємо цю кришку, міняємо тут прокладку і міняємо сам фільтр. Помили кришку. Ось його номер. Прокладка. І є навіть прокладка пробки картера. Момент затяжки фільтра у нас двадцять чотири двадцять п'ять ньютонів. Готово. Наливаємо кастрол для дизельних турбованих двигунів. Спеціальна олива. Перевіряємо рівень. Ось бачимо, у нас максимум. Написали інформацію по заміні оливи. І також дублюємо між.